Іди додому. Треба поспати.
Чому ти забрав мої документи з академії? Навіщо завадив мені?
Ти був не готовий.
Не готовий до чого? А? Літати як ти?
Ні, не готовий забути книжки, слухати інтуїцію, не думати, а діяти. Думатимеш – загинеш. Повір мені.
Мій батько у тебе вірив. Я не повторю його помилки.
Меверик.
Я можу лише уявити, що ви зараз відчуваєте. Візьміть кілька днів. Скільки потрібно.
Я вдячний вам, сер, та часу обмаль. Місія...
Тепер я готую команду.
Сер?
Ви ж не хотіли цієї роботи, капітане.
Сер, вони не готові.
Що ж, ви мали їх підготувати.
Сер, вони мають вірити, що цю місію можливо здійснити.
А вам вдалося показати їм, що ні.
Сер...
Вас відсторонено від польотів. Назавжди.
Сер,
Це все.
Я чула. Мені шкода. Що робитимеш?
Айса немає.
Який у мене вибір?
Доведеться самому докласти зусиль.
Ні, Пенні. Я пас. Це кінець.
Піт, якби ти втратив напарника, бій тривав би, і ти б не здався. То твої пілоти. І якщо з ними щось трапиться, ти ніколи не пробачиш собі.
Не знаю, що робити.
Ти знайдеш вихід. Я точно знаю.
Капітан Мітчелл більше не ваш інструктор. Від сьогодні параметри місії змінюються. Час до цілі чотири хвилини. Летітимете над долиною зі зниженою швидкістю. Максимальна межа чотириста двадцять вузлів.
Сер, а ворожі літаки нас за цей час не перехоплять?
Лейтенанте, у вас є шанс у бою з ворожою авіацією. А які шанси вижити при зіткненні з горою? Ви атакуватимете ціль з більшої висоти з північного боку. Буде важче знайти лазером ціль, зате уникнете зльоту з перевантаженням.
Ми будемо легкими мішенями.
Хто це в біса такий?
Меверік центру навчання. Заходжу до точки Альфа. Прошу підтвердити політ.
Е, Меверік, на зв'язку центр. Е, політ підтверджено, але я не бачу вас у розкладі польотів, сер. Що? Я вже в небі.
Клас.
Запланований час до цілі дві хвилини п'ятнадцять секунд.
Дві п'ятнадцять – це неможливо.
Кінцева точка атаки. Меверік повертається.